Виконуємо завдання 3 практичної роботи 22 за підручником "Інформатика 8 клас" авторів Тріщук, Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо вікно з іменем Window. Встановимо заголовок вікна. Встановимо розміри вікна. Ширина буде 400 пікселів, а висота 250 пікселів. Давайте запишемо запуск опрацювання програми в самому кінці і перевіримо, чи вікно створюється. Зберігаємо. Я збережу з ось таким іменем та виконуємо Run, Run модуль. Так, вікно є, заголовок, бачите, є. Тепер створимо текстовий напис Label з іменем Distance Label, в якому буде зберігатися відстань, яку ви пройшли. Текст у написі буде відстань кілометрів. З допомогою метода pack розмістимо даний текстовий напис у вікні. Щоб було гарніше, зробимо відступи зверху від межі вікна 5 пікселів. Ну і зразу перевіряємо. Так, є. Тепер знизу розмістимо текстове поле Entry з іменем Distance Entry. Так, тільки в слові Distance. Правильно так писати.
Встановимо ширину даного поля. І так само його розміщуємо у вікні з допомогою метода pack. Також зробимо відступ зверху, тепер вже від лейбла 5 пікселів. Тепер знизу розташовуємо ще один текстовий напис і текстове поле. Це вже буде швидкість. Назвемо Speed Label та Speed Entry. Тепер знизу розміщуємо кнопку, при натисканні на яку буде обчислюватися час, тобто час у подорожі. Називаємо кнопку, ну, давайте Calculate Button. Текст на кнопці буде обчислити час. І встановимо колір кнопки. Світло-блакитний, Light Blue. Ну і також розміщуємо у вікні. Давайте вже зробимо відступ більший. Нехай буде 10 пікселів. Так, кнопка є. Ну і тепер, коли ми ведемо сюди відстань та швидкість і натискаємо "Обчислити час", у нас має виводитися цей час в деякому текстовому написі, який буде розташований знизу. Отже, створимо цей текстовий напис, назвемо його Result Label.
Ну і спочатку він буде порожній. Отже, пишемо ось тут лапки одинарні або подвійні, а між лапками нічого не пишемо, навіть пропуска не пишемо. Ну і текст у нас має бути синього кольору і більший. Встановимо шрифт. Шрифт буде Arial, розмір 12. Розташовуємо у вікні, щоб було зрозуміло, що все-таки він є. Зараз напишемо сюди будь-що. Так, є. Тепер ось це вилучаємо, що ми написали, і створюємо функцію. Функцію записуємо з самого верху, так прийнято. Пишемо ключове слово def для функції. Коли ми натискаємо на кнопку Calculate Button, буде викликатися ось ця функція, яку ми назвемо Calculate Time. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. Ну і спочатку нам потрібно те число, яке ми ввели в текстові поля, ось це і ось це, забрати і присвоїти деяким змінних. Змінну distance присвоїмо значення, яке ведемо сюди. Але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в числовий, ну а саме в дійсний, якщо ми введемо туди дійсне число. Для цього скористаємося функцією float. Для того, щоб витягнути значення з текстового поля, скористаємося методом get. Аналогічно для другого. Швидкість будемо зберігати в змінній speed.
Ну і тепер обчислимо результат. Тобто час, будемо зберігати його змінній time. Це у нас буде час. І для цього нам треба шлях distance поділити на швидкість speed. І залишилося вивести результат в result label. Виводимо за допомогою метода config. Виведемо за допомогою f-рядка. Деякий пояснювальний текст також. Змінно записуємо фігурні дужки. Виводимо time. Допишемо ще годину. Ну і ще залишилося для кнопки дописати параметр command, якому надамо значення цієї функції. Тобто вона буде викликатися при натисненні на кнопку Calculate Button. Так, введемо відстань. Швидкість нехай буде 10. Час 6. Все добре. Тепер здійснимо числення. Зверніть увагу, що пишемо крапку, а не кому. І бачите, воно у нас виводиться, але не надто гарно. Давайте округлимо. Можна скористатись функцією round. Ну, але давайте запишемо. Раз f рядки пишемо ось таким чином. Один знак після коми. 8 ділимо на 3, зазвичай багато знаків після коми. Так, а зараз один тільки знак округлено. Добре, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!